Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі Апостров-ТВ. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку, пане Юрію. Розповідайте, будь ласка, як минула ніч у місті Запоріжжя, а також якою є нині ситуація у прифронтових населених пунктах. Ну, більш-менш в Запоріжжі минула ніч, але на прифронтових наших містах ворог завдав 178 ударів. По 23 нашим населеним пунктам на жаль, у нас є двоє поранених. Серед них є неповнолітня дитина. Продовжують також ворог застос... застосовувати артилерійське озброєння. Цю ніч він застосував і безпілотні літательні апарати. Цього ніч це було аж 35. Тобто він збільшує обстріли саме безпілотними. Ну і також застосовує як і РСЗВ і інші види озброєння. Пане Юрію, дещо раніше ви говорили про те, що близько шести сотень мешканців Запорізької області вважаються зниклими безвісти або перебувають у полоні ворога. Чи змінилися ці цифри? Ну і власне ми розуміємо, що йдеться передусім про тих людей, які перебували або перебувають на тимчасово підконтрольних ворогові територіях Запорізької області. Так, це дійсно ця цифра. Вона умовна, але вона дійсно зафіксована разом з правоохорон, правоохоронними органами, як і в органах поліції, так і в об'єднаному центрі звільнення полонених при служби безпеки України. Тобто ми розуміємо, що ці люди десь знаходяться, і робимо все так, щоб з'ясувати оперативним шляхом, що ж з ними відбувається. Ви говорили в коментарі Суспільному, що цивільних полонених тримають в СІЗО або на підвалах, і важливим є факти перебування в полоні дітей. Чи можна говорити про те, скільки дітей? Я розумію, що це надзвичайно складно визначити, де вони перебувають конкретно, або ж можливо, їх там переміщають, чи можна говорити про те, що все таки цих дітей поки що утримують, чи їх збираються вивозити до Росії? Адже така практика загалом вивезення саме Україн дітей Вона була досить таки широко застосована ворогом вона застосована дійсно, і вона зараз і продовжується. Бо я, знаємо, є інформація про те, що е, деяких дітей, не родини, а саме дітей, вивозять так звані навчання чи так звані лагері е, на відпочинок і так далі. І деякі знову ж батьки зверталися на те, що. Хочуть повернути дітей, їм кажуть, що поки там сміна чи ще щось, дітей не буде повернуто. На жаль, дійсно інформації дуже мало. Дуже нам необхідно зробити так, щоб люди і ми це робимо, щоб люди зверталися, в тому числі і до наших правоохоронних органів, щоб фіксувати кожний факт такого злодіяння. Пане Юрію, і ще більш детальніше про те, що відбувається у місті Запоріжжя. Ми знаємо, що зараз поружуються нові укриття в місті, де жителі зможуть сховатися від російських обстрілів. Я так розумію, що це ніби і капітальні підземні сховища у дворах будинків, і невеличкі вуличні. Як зараз із облаштуванням і підготовки до також опалювального сезону, хочемо, щоб ви додали. Якщо говорити про укриття, то ми. Посилюємо укриття, тобто у нас вже з'явилось більше 25 нових укриттів. Деякі укриття, які просто непридатні, ми їх виводимо з фонду укриттів і знаходимо нові. Дійсно, також при реконструкції тих чи інших будівель ми. Маємо зробити укриття більш безпечне, а навіть у дворах це правда. А також є такі легкі мобільні споруди, які також будуть встановлені, якщо поговорити про місто Запоріжжя, будуть встановлені для того, щоб під час повітряної тривоги люди якомога могли себе узбезпечити і забігти у це укриття. Якщо говорити про опалювальний сезон, то ми вже готові на 100%. Продовжуємо роботу в тому напрямку, щоб е, захищаємо критичну інфраструктуру максимально, щоб менше потім е, робити е, на зимку тих чи інших відновлених робіт. Пане Юрію, ви на початку нашого спілкування зазначили, що ворог понад 170 разів завдавав різних так. ударів. Дещо раніше знову ж таки, буквально кілька днів тому ви казали, що обстрілів було понад 150, кількість вражає. Чи можете розлогіше розповісти? А чим саме стріляє ворог? Я так розумію, вся можлива і наявна номенклатура озброєння у ворога йде в хід. але переважно це все таки артилерія чи застосовується авіація. Ну і знову ж таки, ви згадували про сигнали повітряних тривог в Запорізькій області. Вони на жаль лунають дуже часто, інколи по кілька разів на день і можуть тривати по. Кілька годин. Тож чим цілить ворог? Ви знаєте насчет повітряних тривог, то у нас в середньому десь за добу близько 10-12 а буває і 14 годин. Це тільки повітряні тривоги. Якщо говорити про сьогоднішній день 178 ударів, які ворог наніс. У нас 132 це приходиться на артилерію. Також він застосовував і ракети, тобто авіаудари. Це було три авіодари поріху, по, по галяйполе і 35 безпілотних літательних апаратів. Здебільшого ми розуміємо, що це артобстріл, все ж таки, але ж е також він і застосовує, як ви знаєте, і такі ракети, як с 300 бо це саме. Найстрашне, що можемо зараз очікувати? Бо на жаль, ми поки їх не можемо збивати, пане Юрію. Зараз співробітники ДСНС продовжують надавати гуманітарну допомогу мешканцям Гуляйполя, які потерпають від ворожих обстрілів постійно. Чи надходить гуманітарна допомога та речі першої необхідності до інших населених пунктів? І також окремо просимо вас згадати про евакуацію. Чи продовжується вона, скільки було евакуйовано людей? За останні дні і чи активно бажають люди виїжджати? Е, ну, активності ми зараз вже не спостерігаємо. залишаються люди і в Уляйполі, і в Оріхові, і в інших населених пунктах. На жаль, е, не хочуть виїжджати, це вже люди, які більше літні, і вони мають і хочуть залишатися в своїх домівках. Але евакуацію ми продовжуємо разом з поліціями з поліцією. Ми вивезли вже з двох районів, там де було обов'язково евакуація, всі родини з дітьми, тобто у нас немає зараз. Займаємося евакуацією маломобільних груп населення. Якщо говорити про те, що гуманітарна допомога, то вона надається. Органи місцевих самоврядування, військової адміністрації все роблять для того, щоб люди не потерпали в таких умовах. Також ми з міжнародними організаціями продовжуємо працювати на те, щоб людям, особливо при фронтових містах, надавались брикети або паливо, тверде паливо на те, щоб пережити зиму. Пане Юрію, що стосується зараз функціонування запорізької атомної електростанції, що можете повідомити? Можливо, є інформація щодо збільшення підвозу туди техніки росіян або ж особового складу? Чи ось той контингент залишається сталим? І чи продовжують працювати представники МАГАТЕ зараз на місці? Загалом, яка ситуація на заес на зас ситуація стабільна. Рівень радіації у нас відпов... відповідає нормам. Співробітники МГД дійсно перебувають там зараз. Вони там працюють. Ворог дійсно за останній тиждень не змінив не кількість озброєння а не Важку артилерію і так далі, але застосовує військову, точніше, вибачте, Запорізьку атомну електростанцію як майданчик для обстрілу наших населених пунктів. Ми не спостерігаємо поки що будь-яких підготовку чи да, підготовку до вчинення терористичного акту.